На цьому тижні завершився відкритий чемпіонат області України з боксу, який проходив у Миколаєві. Чернігівську область представляв молодий, але вже досвідчений боксер Максим Воронін. Він вихованець ДЮСШ «Атлет» під керівництвом тренера Валерія Бондаренка.
Это был мастерский турнир, очень сильные боксеры там были, в каждом весе были, ну, буквально все мастера спорта, там буквально пару, может, кандидатов. А так довольно очень сильная конкуренция в каждой весовых категориях.
Бої проходили в форматі три раунди по 3 хвилини. Не дивлячись на дійсно велику конкуренцію, Максим виграв усі три свої поєдинки. За його словами, найважчий бій був перший. Супротивник з Кіровограда демонстрував виваженість та чіткість ударів, але з результатом 2-1 наш боксер отримав перемогу. Фінальний бій пройшов теж не так легко, як хотілося би, але приніс ще одне золото нашим боксерам.
Финал был с мастером спорта с Кривого Рога. Тоже левша был, очень такой техничный парень, чувствительный очень. Тяжело было как и первый, так и второй раунд как бы подойти к нему. Ну, как бы в эпизодах по чуть-чуть, по чуть-чуть выигрывал каждый раунд. Со счетом 3-0 судьи отдали мне.
Тож чернігівська скарбниця нагород поповнилась ще однією золотою медаллю.